Не кажи, не маю часу, для дитини час знайди, не роби гірку гримасу, все покинь і підійди. Обіймай свою дитину, заціловуй сотню раз, не шкодуй на те хвилину, бо короткий на те час. Вчи ділами, а не словом, не скупись на похвалу, стань стіною, стань покровом, не дери уверх шкалу. Діти швидко виростають, пару весен й полетять, дні назад не повертають, тож цілуйте, доки сплять, доки просяться на руки, найсолодші є ті дні, то є щастя, то не муки, знаю я, повір мені. Виросли і полетіли, колко порожньо в душі, там, де ніжки тупотіли, розрослися спориші. Бог минуле реставрує, з тіла витяга голки, нам онуків він дарує виправляти помилки. Не кажи, не маю часу, Бог дає тобі аванс, не роби гірку гримасу, не змарнуй останній шанс.